Привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо дуже важливу, але водночас непросту тему – доброта. А саме, чи може доброта, яку ми проявляємо до людей, завдати шкоди? І головне, як знайти баланс між допомогою іншим і турботою про себе. Часто нас вчать бути добрими, відгукуватись на прохання, допомагати всім, хто потребує. Але чи завжди це на благо? Чи не буває так, що надмірна доброта виснажує нас, стає причиною маніпуляцій чи навіть шкодить нам самим? Сьогодні ми поговоримо про те, як доброта може стати причиною проблем, як уникнути маніпуляцій та зберегти емоційну рівновагу, і які духовні практики можуть допомогти тримати баланс між добротою і турботою про себе. Доброта – це, безперечно, одна з найцінніших людських якостей. Вона допомагає створювати зв'язки між людьми, підтримувати гармонію в суспільстві та робити світ трохи кращим. Але як і будь-яка інша якість, доброта має свою межу, і якщо цю межу переступити, вона може завдати шкоди не лише вам, а й тим, кому ви допомагаєте. Давайте розглянемо, як і чому це відбувається. Перше, ви берете на себе чужі проблеми, забуваючи про свої. Багато людей із великим серцем хочуть допомогти всім, хто стикається з труднощами. Вони беруть на себе відповідальність за чужі проблеми, навіть коли це виходить за межі їхніх можливостей. Уявімо таку ситуацію. Ваш друг постійно просить вас вирішити його фінансові проблеми, займатися його справами або й навіть витрачати ваш час і енергію на те, що він сам здатен зробити. Ви відгукуєтесь, адже хочете підтримати, але через це починаєте забувати про власні завдання, цілі та навіть про відпочинок. З часом це виснажує вас емоційно і фізично. А що найгірше, ви починаєте відчувати, що ваша допомога стає очікуваною, а не цінованою. А друге, люди починають сприймати вашу доброту як належне. Одна з найбільших пасток доброти – це те, що з часом люди можуть перестати її цінувати. На початку вас щиро дякують, але потім допомога стає для них чимось самоочевидним. Уявіть, що ви постійно допомагаєте колезі виконувати його роботу. Спочатку це було разовою допомогою, але тепер він просто передає вам частину своїх завдань без запитань чи вдячності. Ви починаєте відчувати себе використаним замість того, щоб поважати вашу доброту. Люди сприймають її як ваш обов'язок, а це породжує внутрішнє розчарування та навіть злість. Маніпуляції, як токсичні люди використовують вашу доброту. Не всі люди, яким ви допомагаєте, щиро цінують вашу доброту. Є ті, хто свідомо або несвідомо використовують її як інструмент для досягнення своїх цілей. Це може проявлятись у вигляді маніпуляцій. Людина навмисно викликає у вас почуття провини, щоб отримати від вас те, чого вона хоче. Наприклад, якщо ти мені не допоможеш, то ніхто не допоможе. Змушує вас відчувати себе відповідальним за її проблеми. Ти ж завжди підтримуєш. Хіба зараз мені можна відмовити? Застосовує лестощі або залежність. Ти ж такий добрий, добра.
Лише ти можеш мене виручити. Такі маніпуляції виснажують ваші ресурси і призводять до почуття несправедливості та внутрішнього конфлікту. Приклади з життя, коли доброта стає проблемою. Давайте згадаємо історії, які ви, можливо, бачили навколо себе. Людина завжди відгукується на прохання родичів, навіть коли це йде на шкоду її власному життю. Вона позичає гроші, які ніколи не повертають, витрачає вихідні на допомогою з чужими справами і, зрештою, втрачає власні мрії та плани. Молода мама допомагає всім навколо – родичам, сусідам, друзям, але через це у неї не вистачає часу навіть на відпочинок чи спілкування з власними дітьми. Вона виснажена і почувається винною, якщо дозволяє собі відмовити. Це реальні приклади того, як надмірна доброта може перетворитись на тягар, адже кожен раз, коли ви ставите інтереси інших вище за свої власні, ви нехтуєте собою, і наслідки цього можуть бути дуже серйозними. Частина 2. Як уникнути негативних наслідків доброти. Доброта – це наша суперсила, але навіть суперсили потребують правильної стратегії використання. У цій частині ми поговоримо про конкретні інструменти, які допоможуть вам проявляти доброту так, щоб це не шкодило вам самим. Ми розглянемо три важливі аспекти: встановлення меж, розпізнавання маніпуляцій і вміння тримати баланс між турботою про інших і про себе. Встановлення меж. Чому це важливо? Багато людей вважають, що відмовляти іншим – це егоїзм, але насправді встановлення меж – це прояв здорового ставлення до себе. Межі – це інструмент, який допомагає вам зберігати свої ресурси, енергію та емоційне здоров'я. Пам'ятайте, ви не можете допомогти іншим, якщо самі виснажені. Як встановлювати межі? По-перше, це слухайте себе. Кожного разу, коли вас просять про допомогу, запитайте себе, чи справді я хочу це зробити? Чи маю я зараз час і сили для цього? Якщо відповідь ні, то важливо це усвідомити й прийняти як норму. Говоріть ні з повагою. Відмова – це не агресія, якщо вона висловлена з добротою. Наприклад, зараз я не можу допомогти, але, можливо, зможу пізніше. Я розумію, що це важливо, але зараз у мене інші пріоритети. Це виходить за межі моїх можливостей. Але, можливо, ти знайдеш інше рішення. Головне бути чесним із собою, і з іншими. Не відчувайте провини за свої межі. Пам'ятайте, що сказати «ні» – це не означає бути поганою людиною. Це означає, що ви поважаєте себе. Люди, які вас цінують, зрозуміють і приймуть ваші межі. Розпізнавання маніпуляцій. Як зрозуміти, що вами маніпулюють? Маніпуляція – це прихована спроба отримати від вас щось без врахування ваших інтересів. Ось кілька ознак маніпуляції. Людина викликає у вас почуття провини. Тільки ти можеш мені допомогти, а інакше мені буде дуже погано. Постійно вимагає допомоги, але ніколи не віддає нічого взамін. Використовує лестощі або тиск.
«Ти ж така добра, ти ж не можеш відмовити». Що робити в таких випадках? Розпізнавайте маніпуляції. Коли ви відчуваєте, що ваші емоції, особливо провина або страх, використовуються проти вас, це сигнал про маніпуляцію. Запитуйте себе, чи це дійсно моя відповідальність, чи допомога цій людині насправді потрібна, чи це спосіб використати мене. Відповідайте нейтрально. Важливо зберігати спокій і не давати маніпулятору контролювати ваші емоції. Наприклад, мені шкода, але я зараз не можу допомогти. Я розумію твої почуття, але це не в моїх силах. Зберігаючи нейтральний тон, ви даєте зрозуміти, що вас не можна змусити діяти всупереч вашим інтересам. Баланс між добротою і турботою про себе. Чому це важливо? Доброта без турботи про себе – це шлях до виснаження. Щоб віддавати іншим, ви маєте наповнювати себе. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Як знайти цей баланс? По-перше, пам'ятайте про пріоритети. Ваше фізичне, емоційне і психічне здоров'я – це фундамент вашої доброти. Якщо ви будете виснаженим, то не зможете допомогти іншим так, як цього хочете. Друге, виділяйте час для себе. Плануйте час на відпочинок, хобі та просто на те, щоб побути наодинці. Це дозволить вам відновити енергію. Наприклад, визначте один день на тиждень, коли ви не берете на себе жодних зобов'язань, окрім турботи про себе. І третє, запитайте себе, чи це справді допомога. Іноді наша допомога насправді робить людей залежними від нас. Наприклад, якщо ви постійно вирішуєте чиїсь проблеми, це може позбавляти їх можливості навчитися самостійно долати труднощі. Ваша доброта має підтримувати, а не ставати рятувальним кругом, який ви кидаєте постійно. Практичні приклади. Давайте уявимо кілька ситуацій. Ваш друг завжди просить допомоги з якимись дрібницями, а це забирає ваш час. Ви можете сказати «Я радий допомогти», але цього разу спробуй вирішити це самостійно. Колега хоче, щоб ви виконали за нього його частину роботи. Ваші межі – сказати «На жаль, я не можу це зробити. У мене своя завантаженість». Це не лише захистить ваші ресурси, а й допоможе іншим вчитися відповідальності за своє життя. Як бачимо, доброта – це не лише про те, щоб допомагати іншим, а й про те, щоб захищати себе. Але як зробити це гармонійно? У наступній частині ми поговоримо про духовні практики, які допомагають тримати цей баланс. Частина третя. Духовні практики для підтримки балансу. Доброта і баланс – це два поняття, які йдуть рука об руку, але щоб залишитися добрими, не втрачаючи себе, важливо навчитися підтримувати внутрішню гармонію. У цьому нам допомагають духовні практики. Вони не лише заспокоюють розум, але й розширюють наше усвідомлення себе, своїх меж і можливостей. У цій частині я розповім про кілька простих, але ефективних практик, які допоможуть вам зберігати емоційний баланс і захищати свої ресурси. Медитація і майндфулнес. Зупиніться і заспокойте розум. Медитація – це практика, яка допомагає вам бути тут і зараз, відкидаючи тривожні думки про минуле чи майбутнє. Mindfulness – це схожа концепція, але акцент робиться на усвідомленні кожного моменту вашого життя. Як це допомагає? Медитація і mindfulness допомагають знизити рівень стресу, покращити концентрацію і підвищити вашу чутливість до власних потреб. Наприклад, вони дозволяють краще розпізнавати моменти, коли ви відчуваєте виснаження, і дають інструменти для відновлення. Проста практика медитації. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, випряміть спину, закрийте очі і сконцентруйтеся на своєму диханні. Дихайте повільно через ніс, відчуваючи, як повітря входить у вас. Видихайте через рот, відчуваючи, як напруга залишає ваше тіло. Якщо думки починають відволікати вас, просто поверніться до спостереження за диханням. Виконуйте цю практику 5-10 хвилин на день. Практика вдячності. Зміщуйте фокус на позитив. Практика вдячності – це звичка помічати та цінувати хороше, що є у вашому житті. Це може бути щось велике, наприклад, підтримка близьких, або зовсім дрібне, наприклад, смачний сніданок чи тепле сонячне проміння. Як це допомагає? Коли ми фокусуємось на вдячності, ми зменшуємо рівень стресу, перестаємо концентруватися на негативі та починаємо відчувати внутрішню наповненість. Це також допомагає уникнути почуття вічного боргу перед іншими за їх доброту. Як практикувати вдячність? Ведення щоденника вдячності. Щоранку або ввечері записуйте 3-5 речей, за які ви вдячні. Наприклад, я вдячний за можливість допомогти. Я вдячний за свою прогулянку сьогодні, яка допомогла мені відчути гармонію з природою.
Ця звичка за слова вдячності іншим. Коли хтось робить для вас щось добре, не забудьте висловити вдячність. Це не лише підтримує позитив у ваших стосунках, але й нагадує вам, що доброта працює в обидві сторони. Енергетичний захист. Встановіть внутрішні бар'єри. Енергетичний захист – це спосіб створити психологічний і духовний бар'єр між вами та негативною енергією, яка може надходити від інших людей. Це особливо корисно для тих, хто працює з великою кількістю людей або постійно відчуває емоційне навантаження. Практики енергетичного захисту дозволяють зберігати вашу енергію, зменшувати вплив чужого негативу і уникати виснаження. Проста вправа з візуалізації. Сядьте у тихому місці і закрийте очі. Уявіть, що навколо вас з'являється захисний кокон світла білого, золотого або будь-якого іншого кольору, який вам близький. Уявіть, як цей кокон захищає вас від усього, що може завдати вам шкоди. Поверніться до цієї візуалізації щоразу, коли відчуваєте, що на вас тиснуть або хтось намагається використати вашу доброту. Час для себе. Відновлюйте свої ресурси. Коли ви постійно віддаєте свою енергію іншим, ви ризикуєте виснажитися. Час для себе – це ваш спосіб відновлення, момент для того, щоб зарядитися енергією. Плануйте час наодинці. Визначте хоча б 1-2 години на тиждень, коли ви зможете побути наодинці з собою. Прогулянка, читання, заняття улюбленою справою – усе це допомагає відновитися. Робіть те, що приносить задоволення. Це може бути будь-що, що наповнює вас енергією. Малювання, йога, танці, садівництво або просто чашка кави в тиші. Уникайте відчуття провини. Часто люди думають, я міг би використати цей час, щоб допомогти комусь. Але пам'ятайте, турбота про себе – це основа вашої здатності допомагати іншим. Рефлексія. Аналізуйте свої дії. Рефлексія – це звичка переглядати свої дії, думки та почуття, щоб зрозуміти, чи все ви робите відповідно до своїх цінностей і можливостей.
Після кожного дня або тижня запитайте себе, чи не перевищив я свої можливості, чи не жертвував я собою на користь інших без потреби, чи були моменти, коли я міг встановити межі, але не зробив цього. Записуйте свої відповіді, щоб краще зрозуміти свої потреби і коригувати поведінку в майбутньому. Духовні практики – це не просто інструменти для гармонії. Це ваші підзарядні станції, які допоможуть вам залишатися добрими, сильними і стійкими. Кожна з цих практик – медитація, вдячність, енергетичний захист, час для себе – працює як окремо, так і разом. Головне – почати практикувати хоча б одну із них і поступово інтегрувати їх у своє життя. Отже, доброта – це прекрасна якість, але вона має бути усвідомленою. Встановлюйте межі, розпізнавайте маніпуляції, дбайте про себе, і ви зможете допомагати іншим без шкоди для себе. Спробуйте вже сьогодні одну з практик, про які ми говорили, і подивіться, як це вплине на ваш настрій і самопочуття. Дякую, що були зі мною. Якщо ця тема вам близька, поділіться своїми думками чи запитаннями. До зустрічі у наступному відео.